Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас анонс 23-го туру чемпіонату України. Він буде розбитий доволі дивно от на 4 дні, і два конкретні матчі будуть винесені на два окремі дні. Це Верес Оболонь субота і дніпро-1 Зоря аж вівторок. Тобто в нас почнеться цей 23-й тур аж в суботу і закінчиться в вівторок. Такий розтягнутий у нас буде цей тур, але, як завжди, я дам свої прогнози на кожний матч і підсумкову таблицю моїх прогнозів в кінці відео ви побачите. Ну і також ми обговоримо найцікавіші новини, які передують цьому туру по клубам УПЛ. Ну і, звісно, від вас буду чекати прогнозів в коментарях. Кожен напишіть свій прогноз на кожен із цих матчів 23-го туру УПЛ. І найкращі прогнози, як завжди, потрапляють в огляди на той чи інший тур Української прем'єр-ліги. Тому, друзі, не забудьте також підтримати лайком це відео для того, щоб якомога більше людей побачили. І підписуйтесь обов'язково на канал, щоб не пропускати наступні відео, ну і старт прямих трансляцій. Перший матч цього туру буде зіграно в суботу о 15:30 Верес Оболонь. Два аутсайдери нашого чемпіонату зустрінуться між собою, і результатами вони зараз похизуватися хорошими, звісно, не можуть ці дві команди. Між собою в них доволі нудні матчі, останні були от 0-0, останнє протистояння у 23-му році. Ну і там кубковий матч, то вже 21 рік, я думаю, не дуже важливо, але, як ви бачите, мало забитих м'ячів було між ними. Ну і результати у команд, звісно, більш-менш схожі, як ви бачите. В Вереса, можливо, більш приємні останні 5 матчів, тому що є нічия з Динамо і перемога над Чорноморцем. В Оболоні тільки перемога над Поліссям, хоча й до цього вони грали з Чорноморцем в нічию. В таблиці зараз команди знаходяться якраз дуже близько, тобто це от пряма боротьба буде за виживання, за перехідні матчі і можливість отримати, ну, кращу позицію в УПЛ. Тобто дві рівні команди між собою. Чесно кажучи, для мене тут є фаворитом Верес, і я поставлю 1-0 рахунок на цей матч на користь Вереса. Тому що домашня гра, вболівальники прийдуть, як завжди. Верес дуже добре грає вдома, особливо при рідних вболівальниках, проти любого суперника в УПЛ, а Оболонь, який є, ну, реально паритетним для Вереса, я думаю, що по силам цьому Вересу нарешті виграти і очолити, скажімо так, таблицю знизу в чемпіонаті України. Хоча нічого поганого і про Оболонь не можу сказати, команда грає як може, і доволі якісно в них виходить це робити. Навіть проти Шахтаря я вважаю, що Оболонь зіграла, ну, в хороший футбол з огляду на те, що які можливості є у команди і що вони можуть показувати на футбольному полі, але віддаю перевагу тут Вересу. Наступний матч Чорноморець Олександрія. Це вже матчі неділі. У нас декілька матчів буде лобових в цьому турі. Це один із них, саме Чорноморець Олександрія. Це шанс для Ротаня підібратися ну, вже вище, до топ-7, до Ворскли, якщо вони, звісно, переможуть Чорноморець. І шанс для Чорноморця наздогнати Ворсклу. Тому це важливе протистояння для обох команд. Якщо говорити про останні матчі цих команд, так, то Олександрія, звісно, може похизуватися кращими результатами, тому що Чорноморець, по-перше, виграв в цьому році, ось буквально в минулому турі. Да, дуже впевнено, 4-1 Полісся обіграли. І остання кубкова гра, яка ось недавно відбулася, ну, Чорноморець реально... Чорноморцю не вистачило класу проти Шахтаря, і Шахтар знищив команду Григорчука 4-1. І, звісно, виснажений Чорноморець, видно було по всьому матчу, там ще й Григорчук пізні заміни робив, тобто команда буде втомлена після кубку. Хоч і до неділі, я думаю, буде час, звісно, відновитися. І я думаю, що проблем з цим не повинно бути, але Олександрія виглядає більш цілісною командою і командою з лавкою запасних. Тобто там є футболісти, які можуть дійсно під час гри підсилити, і команда не втратить в якості. Про це можна говорити. Між собою вони грали от доволі цікавий матч, останній був 5-1, Чорноморець знищив Олександрію. Але, ну, тоді в Олександрії дійсно результати не дуже йшли. І доволі цікаві матчі між ними. Був і товарняк до 5-1, ще 5-4 в товариському матчі вони зіграли. 1-1, 1-2, 2-2. Хороші матчі по результатам. Взагалі Чорноморець подобається, вони завжди дають грати і супернику, і самі грають. Тобто це завжди виглядає приємно. Але на цей матч моїм фаворитом є саме команда Руслана Ротаня. От особливо в останньому матчі з Минаєм Олександрії дуже не пощастило, тому що, ну, лідери команди, які брали на себе ініціативу, вони не змогли вирішити долі епізоду. Там і пенальті Ковалець в кінці не забив, роби 3-1, і Минай вже навряд чи мав би шанси на якісь камбеки. І вони втратили очки. В Чорноморця, ну, знову ж таки, після кубку, я думаю, що в них будуть результати через тур. Скоріш за все. І Чорноморець не зможе вийти на якусь стабільність. І я думаю, що це вже з останніх сил Григорчук збирає цю команду на ці останні тури в чемпіонаті. І, скоріш за все, вони будуть поступатися більш стабільним командам. Олександрія зараз є більш стабільною командою, більш зрілою і з кращою лавкою запасних. Тому я ставлю 2-1 на користь Олександрії в даному рівному протистоянні. Далі Колос Металіст 19-25, друзі, дві команди з не найкращими результатами, тому що і Колос зараз програє, 19-25 виграти не може, а цей проект Скрипника, він поступово тоне, і він уже потонув прямо в зону виліту, прям місіньку зону виліту, вони реально на дні. І там команда, ну, розуміє, що і сам Скрипник розуміє, що постійно ромбом грати при такому становищі в таблиці це нереально. При тому підбору виконавців, ну, це просто дуже складно буде зробити. Тому, звісно, повинен підлаштовуватися вже Скрипник під таблицю навіть. Я б не скажу під суперників, під таблицю, яка зараз є. Йому треба дуже потрібен результат. Чи дасть з Колосом команда Скрипника результат? Звісно, складно сказати. Колос виглядає реально класнішою командою, попри те, що в них погані результати, але з ким в них погані результати? Рух, Шахтар, Кривбас, Дніпро-1. Це все команди, які борються за найвищі місця зараз в УПЛ. Як ми вже говорили, Колос – це та команда, яка, ну, виграє фактично в усіх своїх конкурентів. Якщо брати середину турнірної таблиці і низ турнірної таблиці, то Колос там, звісно, в основному обігрує своїх суперників. Але з огляду на те, що зараз боротьба йде в низу турнірної таблиці, ми розуміємо, що і 19-25, і Оболонь, і Верес, і всі команди, які там внизу і Минай знаходяться, вони будуть боротися з кожною командою. І, ну, Колос, чесно, зараз, напевно, команда одна з, якщо порівнювати з Ворсклою, наприклад, так, по підбору виконавців, з Олександрією, ну, в Колоса навіть в деяких позиціях є сильніші футболісти, але оцей рівень гравців не співпадає картинці на футбольному полі. Тому до Колоса великі питання до результатів. Вишняк, звісно, може догратися, і в кінці сезону Колос може отримати нового тренера. І в цьому матчі я прогнозую стандартні колосівські 1-1. І це не із-за того, що у Колоса там погані результати, чи Колос там любить нічийні результати, хоча в останніх 5 матчах в них таких нічийних результатів не було, в основному програвали. Але 19-25, я думаю, теж буде впиратися. І ми побачимо от дві команди, які будуть в основному грати і забивати м'ячі при стандартних положеннях, при кутових, скоріш за все, і Колос так заб'є, і 19-25, чи то з навісу, чи з кутового, як і в останньому турі 19-25, до речі, приблизно так і забивав. Тому мій прогноз 1-1 на цей матч. Нічия. Далі у нас команди з дуже хорошими результатами і матч Шахтар Рух. Ну, чи можна назвати цей матч матчем туру? Так, я думаю, що 100%, тому що ми беремо, якщо протистояння навіть Дніпро-1 Зоря чи Кривбас Ворскла, ну там немає такого підтексту, що команди борються за, ну реально, за Єврокубки. Тут єврокубкові дві команди. Рух зараз випередив Полісся, вийшов на п'яте місце і дві, ну можна сказати, львівські команди, тому що і Шахтар грає на арені Львів вдома, і Рух, звісно, це львівська команда. Тобто не буде ні в кого переваги в стадіоні, в принципі, рівне протистояння. І по таблиці, звісно, небо і земля, в Шахтаря 46, в Руха 39, і це вже Шахтаря є два недограних тури. Тому, я думаю, це дуже принципове протистояння. В останніх 5 матчах офіційних ми бачимо, що Рух не програє, виграє 4 з 5. Шахтар теж, в принципі, всі матчі свої виграв. Тому я думаю, що ми побачимо конкурентне протистояння. Між собою вони, до речі, у 23-му році грали два товариські матчі.
де Шахтар один раз виграв, останній раз програв 3-1 Руху. Офіційний матч був 23 вересня, команди зіграли 1-1, тобто Шахтарю реально складно проти Руха. Команда Пономарьова вміє підлаштовуватися під суперника, особливо під такого, як Шахтар, але чи вистачить сил і інтенсивності грати всі 90 хвилин дійсно з характером і давати бій Шахтарю? Ну, я не думаю, тим більше з огляду на те, який зараз Шахтар, як вони вкатали в газон Чорноморець Григорчука, який теж, я вважаю, ну не гірше грає, попри те, що в них погані результати. В якій формі зараз Судаков, ви бачили, що він витворив з Чорноморцем, це шалена форма футболіста. Я думаю, це проти Чорноморця в Кубку він найкращий матч сезону видав. Два голи, асист, він дуже впливовий гравець. Якщо він далі так до кінця сезону продовжить, ми отримаємо Судакова на праймі для збірної України на чемпіонаті Європи. Тому цей фактор теж треба враховувати. Плюс в Шахтаря немає проблем з травмами, там зараз всі основні в основному складі, і я думаю, що Шахтар в цьому матчі переможе 3-1 і не буде ніяких проблем Шахтаря конкретно в цьому протистоянні на дистанції, на всі 90 хвилин. В деяких епізодах Рух, звісно, може включитися, як включався Чорноморець проти Шахтаря, коли зрівнював рахунок, але вдовгу на всі 90 хвилин ну, жодної команди поки що проти Шахтаря не вистачає. Можливо, якийсь форс-мажор станеться, можливо, Шахтар буде грати в меншості. Знову ж таки, це ми не можемо зараз спрогнозувати, але якщо ми беремо рівну картину гри, то Шахтар в тій формі, в якій він зараз знаходиться, з тим підбором виконавців, зараз рівних в УПЛ немає. Можливо, Динамо може похизуватися якоюсь більш яскравою грою, але не більше, друзі. Я думаю, що Рух тут не то, що складеться, але ну, Шахтар впевнено дотисне суперника. Скоріш за все, там до 60-ї хвилини буде рівна боротьба, але далі Шахтар просто дотисне і зробить результат. Тому мій прогноз: два м'ячі, 3-1, впевнена перемога. Далі у нас Минай Полісся. Перший матч понеділка. Можна сказати, що зараз Минай знаходиться в набагато кращій формі, ніж Полісся. В Полісся жодної перемоги за 5 матчів. В Минаї ми бачимо дві перемоги, одна нічия навіть. І якщо брати між собою протистояння, ну, Полісся останній матч виграла 2-1, але це не було так легко, як здавалося. Полісся зараз буде ще кубкова гра проти Ворскли. Я записую до матчу Полісся-Ворскла, тому я не знаю результату і не буду, ну, якби з огляду на цей кубковий матч робити якісь висновки на наступний матч проти Миная. Звісно, ні, але Полісся буде після кубку, там може бути і додатковий час, і все, що хочеш. І серія пенальті, тобто команда може бути більш-менш виснажена, але все одно підбір виконавців у Полісся, ну який же класний там ростер футболістів у Шищенка, зараз у цього тренера, який нещодавно прийшов, але поки що тільки програє саме в чемпіонаті України. Тим більше, ну, приблизно такій самій команді, як Минай, Полісся і програла, Оболоні саме 1-0 вони програли. Ну і останній матч склалися Чорноморцю просто позорно. В Минаї навпаки хороші результати. Обіграли ЛНЗ, зіграли нічию з Олександрією, героїчно зробили камбек. Тобто тут хороші результати команда дає. І я думаю, що Минай, звісно, буде давати бій, але клас, ну, в деяких матчах має вистрілювати. Я думаю, це саме той матч, коли Полісся все-таки виграє. Тому що не може бути такого при любому тренері, хто б не тренував, яка б там, не знаю, нова команда не була, але Минай — це теж нова команда. Любенович її за пару тижнів збирав і може давати результат з цією командою, з цим підбором виконавців. То чому Полісся Шищенком з таким підбором виконавців від УПЛ має кожного матчу програвати? Звісно, ні, і це має колись закінчуватися. І тим більше Минай теж нестабільна команда. Минай може хороші матчі видавати, але далі ми бачили, як тільки трапляється на шляху клас, Шахтар, Зоря, вони їм злили по 2-0 без шансів. Я на цей матч ставлю на Полісся, що вони переможуть 0-2. От так само, як Минай програвав Шахтарю і Зорі, я думаю, приблизно те саме ми побачимо проти Полісся. І команда нарешті отримає, можливо, впевненість і далі вже підуть хоч більш-менш якісні результати, там нічиї, перемоги, десь поразки, звісно, будуть траплятися. Але я не думаю, що оця серія безвиграшна, вона продовжиться. Я думаю, вона закінчиться на матчі проти Миная. Такий мій прогноз. Наступний матч у нас Динамо ЛНЗ. Тут, звісно, фаворит, аутсайдер очевидний, хоча ЛНЗ зараз бадається всередині турнірної таблиці з Колосом, з Олександрією, там Ворскла, Чорноморець. А Динамо Київ має амбіції чемпіонські, і, звісно, їм ось теж до матчу з Зорею. Я записую це відео, тому не знаю результату. Мій прогноз, я думаю, я вже озвучував на прямій трансляції, думаю, що Динамо все-таки переможе і зробить три очки проти Зорі, але все може бути. Зоря там зараз теж склад набрала все-таки, і мотивація певна є грати до кінця сезону. Думаю, буде бій. Але конкретно, якщо говорити про матч проти ЛНЗ, київське Динамо теж знаходиться зараз в хорошій формі. Вони показали, ну, шалену реалізацію в матчі проти Ворскли. 5-1 розгромили Ворсклу, і це попри те, що Ворскла створювала моментів теж, ну, приблизно рівну кількість, як і Динамо, але не змогли забити теж 5. І там вийшло, що, ну, по рахунку 5-1, а по грі там, ну, максимум на 2 м'ячі більше Динамо мав би перемагати. Тому зараз реалізація в Динамо реально хороша, і з Зорею вони хороший матч видали. Тобто реально серйозні суперники були в киян, і вони їх обігрують. В ЛНЗ ситуація зараз погіршилася набагато, тому що після того, як вони обіграли Полісся, зіграли з 19-25 нічию, а в них три різнопланові суперники. Дніпро-1, Рух і Минай. З Дніпром 1 тільки змогли зіграти в нічию, Минаю програли, Руху теж програли в останньому матчі. Рух там в кінці зміг забити і вирвати перемогу.
Проти Динамо єдиний матч був 4-2, динамівці перемогли 23 вересня. Це було перше коло ще тоді. Прогноз на цей матч, друзі. Я думаю, що ЛНЗ, взагалі, команда Дулуба, якщо його не звільнять, бо там зараз іде така незрозуміла ситуація біля клубу, якщо Дулуба не звільнять, ну, повинні давати бій, тому що ЛНЗ в цьому сезоні показував, і от команда Дулуба показувала, що вони вміють грати проти топових суперників чемпіонату України. Він демонстрував це і проти Дніпра 1, в принципі. Да, склалися вони на початку 24-го року, якраз в першому турі, після відновлення Кривбасу 0-3, але це був тільки початок, команда тільки зібралася, тут уже більш-менш уже зрозуміла картина по футболістам у Дулуба. Я думаю, зможуть дати бій Динамо. Я очікую велику кількість забитих м'ячів, але Динамо на класі переможе. Там зараз Ярмоленко, цікаво, чи вийде з основи на цей матч, да, і він повернувся і додасть, звісно, якості. Можливо, Буяльський вже повернеться, не знаю. Я не впевнений, що саме на цей матч, можливо, вже на наступний тур, точніше, навіть через тур повернеться. Але прогноз мій 3-2 на користь київського Динамо. Да, думаю, що буде весело. ЛНЗ любить створювати сюрпризи, і Динамо показало от саме проти Ворскли, що ну, проблеми в захисті вони завжди є, будуть, були і будуть. Тому тільки в один м'яч, але очікую веселий гольовий матч за перевагою киян. Кривбас Ворскла, друзі, це у нас передостанній матч 23-го туру. Якщо глянути по таблиці, ну, команди більш-менш в різних ситуаціях знаходяться, хоча сьоме і друге місце, здавалося б, не так далеко, але уже цілих 46 очок набрав Кривбас, а в Ворсклі всього-навсього 29. І мінусова статистика різниці забитих пропущених, мінус 11 у Ворсклі, і це, ну, це жахливо, чесно, це жахливо. Да, в основному із-за того, що вони ну, якби пропустили 5 від Динамо, але це все одно мінус 4 вони тільки отримали. Тобто, якщо взяти навіть відняти ті голи, які забили кияни в минулому турі, все одно в них мінусова статистика. Це, ну, навіть Чорноморця такої немає, в них плюсова по забитим пропущеним, і всіх інших тільки плюсова. Тому Ворскла не виглядає як командою сьомого місця на даний момент. Там є хороший підбір виконавців, але в Кривбаса є колектив, є хороша лавка для чемпіонату України і є зіграна дійсно команда, яка знає, що робити на футбольному полі і як досягати результатів в тих матчах, які навіть не дуже даються. І якби Кривбас це показував, з Колосом виривав там 1-0, з Оболоні знову ж таки, десь мінімально Вернидуб бере, але бере 3 очки. З точки зору боротьби за Єврокубків це дуже важливо зараз. Ну, Ворскла ми бачимо, чесно, Долганський щось намагається будувати, але Олександрії програли, Динамо програли.
Зорі програвали, обіграли тільки Чорноморець з Вересом. І зараз у Кривбаса стоїть завдання не опуститися нижче своїх можливостей, тобто заробляти і далі по 3 очки в кожному турі з любим суперником. І проти Ворскли, звісно, буде складно, але я ставлю на те, що Кривбас знову вимучує тут перемогу 1-0. Думаю, що команда Вернидуба реально зараз готова боротися за найвищі місця. І вони в кожному матчі це показують. За них навіть в кожному матчі і везіння. Тобто там Верес от взяти, да, Верес нічим не гірше був за Кривбас, там до червоної картки, да, до вилучення, коли Кривбас вже після включився і добив суперника. Більш-менш рівна гра була. Крутився от такий фактор, як червона картка, і Кривбас зміг перемогти. І, звісно, набагато легше в більшості грати. Так само в інших матчах десь на боці Кривбаса і вдача, і гра десь більш-менш якісна, і реалізація є. Тому я ставлю тут на Кривбас. Ворскла поки що для мене не зрозуміла, знову ж таки, команда. Я думаю, що в цьому матчі вони не зможуть створити конкуренцію Кривбасу і десь пропустять, і не зможуть дотиснути команду Вернидуба. І останній матч, який винесли аж на вівторок, це Дніпро-1 Зоря. О 13:00 він буде відбуватись. Я не знаю, коли я буду записувати огляд, чи поки подумаю, можливо, напишіть в коментарях, коли б вам було б зручніше, чи в понеділок після матчу Кривбас Ворскла, чи вже дочекатися Дніпро-1 Зоря, пишіть обов'язково. Ну і знову ж таки прогнози залишайте. Так от, Дніпро-1 Зоря, здавалося б, ну, матч туру, тому що дві команди в минулому сезоні боролися за Єврокубки. В цьому сезоні зовсім інша ситуація, та і тут і в Зорі зараз дуже неприємні там є проблеми в клубі. Ми в кінці відео про це поговоримо. Але якщо абстрагуватися і брати лише результати і гру команд, то Зоря зараз начебто повертається. Да? Там склад повернувся, обіграли 19-25 мінімально, але на класі Гереро. Зараз матч проти Динамо, подивимося, що вони покажуть. Ну і Дніпро-1, який начебто теж повертається після поганих результатів, обігравши Колос доволі впевнено 0-2, переграли свого суперника і зараз потрапляють на хорошу Зорю. Між цими командами завжди, ну, хороші конкурентні матчі виходять. Останню гру Дніпро-1 переміг, до речі, 0-1 в 23-му році. Перед цим вони грали теж, Зоря 2-1 перемагала, але це вже було давненько, рік тому, в квітні. Тому матч, звісно, цікавий. Для Дніпра 1 зараз важливо теж не втрачати позиції, тому що якщо тут зараз вони втратять, я думаю, Кривбас, Шахтар, Динамо, ну далі вже буде дуже складно наздогнати, якщо чесно. А Зорі теж дуже потрібні результати. Зараз не зрозуміло, зможуть вони нав'язати конкуренцію динамівцям. Якщо втратять знову очки, то треба вже з Дніпром 1 включатися, тому що Верес, Оболонь, лобовий матч, хтось із них може виграти, піднятися ще вище, і там будуть проблеми в Зорі. Тобто будуть завжди створювати конкуренцію.
Фаворитом, ну, для мене тут є, звісно, Дніпро-1, тому що команда вище знаходиться, більш-менш стабільна, і там є, я вважаю, в атаці більш класніші футболісти, ніж в Зорі. Хоч в Зорі є Гереро, але Гереро не завжди вистачає, він не завжди стабільний. Не в кожному турі він реалізовує свої моменти, не в кожному турі він такий, як в минулому турі, да, коли він зробив дубль проти 19-20. На цей матч, я думаю, що команди налаштуються і будуть грати в більш-менш обережний футбол. Не думаю, що буде велика кількість забитих м'ячів. І віддаючи перевагу Дніпро-1, я розумію, що і Зоря буде чіплятися за результат 100%. Тим більше, скоріш за все, вони не зможуть обіграти Динамо. Тому мій прогноз – нічия 0-0. Я думаю, що в цьому матчі команди не виявлять переможця і зіграють з рахунком 0-0, і, скоріш за все, забитих м'ячів не буде. Тому ось такі мої прогнози на цей тур. Ну і ось підсумкова таблиця моїх прогнозів на цей тур, як ви бачите, саме так виглядає. Тому ваші прогнози обов'язково залишайте в коментарях. Я буду змагатися разом з вами за право потрапити в свіжий випуск. Надіюсь, що в мене вийде, тому що минулий тур, ну, я набрав менше, ніж ви. На цей тур, надіюся, набрати все-таки більше, або хоча б однаково з найкращими, з топ-3 прогнозистами на 23-й тур. В деяких матчах, звісно, в мене є сумніви і зараз. Наприклад, от матч Дніпро-1 Зоря, чесно кажучи, хотів би 1-0 дати Дніпро-1, але думаю, що Зоря нав'яже і буде, скоріш за все, нічия. Так само я вагаюся на рахунок Колоса. Я думаю, що команда може перетиснути знову Скрипника і перемогти в себе вдома. І ми знаємо, Колос – це команда, яка може витискати максимум своїх матчів. Тому в мене тут були певні сумніви. Пишіть ви свої прогнози, а зараз перейдемо ми до новин. З'явилася новина, друзі, що київське «Динамо» готує трансфер на літнє трансферне вікно і хоче підписати іноземця. «Динамо» зараз проявляє інтерес до 23-річного вінгера Анхеля Торреса, стверджує інсайдер Матео Моретто. Він колумбієць, друзі, пройшов школу Порту, але закріпитися в основній команді не зміг, зіграв всього 8 матчів, не знадобився він Порту, його далі віддали в інші клуби. Торрес у спробі врятувати кар'єру дійшов до чемпіонату Мальти навіть, і зараз виступає взагалі в Австралії. І за сезон, останній оцей сезон, який він грає, за команду Central Coast Mariners, забив 14 голів і віддав 7 асистів у 30 матчах. Доволі хороший показник, як для мене. І за даними Transfermarkt, у Вінгера завершується контракт 30 червня. Хоча ще є в нього там пункт продовження контракту ще на рік, але якщо Динамо з ним зараз контактує, я думаю, можливо, зможуть домовитися, подивимося. Але в будь-якому випадку для Динамо зараз потрібні футболісти, тим більше, якщо це 23-річний вінгер. Давайте подивимося, що в Динамо зараз по вінгерам. Ярмоленко 35 плюс років. Незрозуміло, чи він ще там буде травмуватися, чи ні, чи в якій формі далі буде. Да? Волошин, Кабаєв – це прикольно.
Діало, ми бачимо, не гра, напевно, Динамо на нього не розраховує. Тому я думаю, що Діало піде десь влітку, і замість нього буде підписуватись інший футболіст, який буде нав'язувати конкуренцію, може бути основним там з Волошиним і Кабаєвим боротися за основний склад, плюс ще є досвідчений Андрій Ярмоленко. Але тут є боротьба за цього футболіста, турецький Резіспор бореться, також клуби англійського чемпіоншипу, тому Динамо треба виграти серйозну конкуренцію за нього. Пишіть, як вам такий варіант вінгера для Динамо. Ну і невтішні новини для Зорі, те, що ми вже говорили, коли оглядали їхній матч, команда може зникнути вже влітку. Така є інформація. Голова Асоціації футболістів України Олег Печорний розповів про проблеми, які зараз виникли в Луганської Зорі. Його запитали про заборгованості перед футболістами. Ми знаємо, що Чурков вже прокоментував той бойкот, і він сказав, що чекаємо, там, назвав дату навіть 19 травня, по-моєму, він чекає. І Геллер пообіцяв, що до 19 травня, чи там прям 19 травня розрахується з усіма футболістами, виплати там премії, які потрібні, і, типу, все буде окей. Але ось саме голова Асоціації футболістів України говорить, що з футболістами Зорі ніхто не буде розраховуватись. Тобто Геллер всіх хоче надурить, щоб команда дограла тупо сезон і все, і залишилась в УПЛ. Також податкові готується перевірка, і на новий сезон Зорі вже може не бути взагалі. Луганський клуб може припинити існування як ФК Львів, на який є купа заведених кримінальних справ. Тому дуже неприємна ситуація зараз обговорюється в кулуарах по Зорі. Знаєте, з таким відношенням, звісно, яке є у Геллера до футболістів і до роботи клубу, напевно, все до цього йде. Подивимося, не хотілося б, щоб такий клуб зникав, тому що через цей клуб пройшли дійсно багато хороших талановитих футболістів. Той же Андрій Лунін, ми знаємо, так, Руслан Маліновський проходили цю школу, там Караваєв там теж свої найкращі роки провів, я вважаю, і низка інших гравців. Легіонери хороші там були. Той же Деніс Бонавентура, який в АПЛ пограв і грає, напевно, ще й досі. Він пройшов через Луганську Зорю багато гравців і, звісно, така команда з історією, але не без проблем. І, напевно, цей мильний пузир колись мав лопнути. Тому на цьому завершуємо анонс, друзі. Ось такі більш-менш новини я для вас обрав. Поки що їх не дуже багато, тому що сезон в розпалі, вже там трансферне вікно закрите, всі трансфери, які можна було зробити, вже зроблені. Чутки якісь є, да, якісь неприємні новини виходять, тому ми будемо їх оглядати. Те, що не потрапляє в наші відео, наші анонси, ми оглядаємо в Телеграмі. Обов'язково я хочу, щоб ви долучалися до Телеграм-каналу. Зараз підпишіться, посилання в описі, по QR-коду можете зараз сканувати, підписатися. Там якраз і по Динамо Зорі свою думку я вискажу після матчу. По Кубку України, знову ж таки, теж слідкуйте. Ворскла Полісся, подивимося, що там буде відбуватися. Вся ця інформація буде в Телеграмі, і мої думки більше висловлюю саме там. Тому обов'язково підписуйтеся, ставте лайк, ну і пишіть свої прогнози. Чекаємо 23-й тур УПЛ. Подивимося, яким він буде. Надіємося, що буде яскравим на забиті м'ячі. До нових зустрічей.